Наконец-то з парка ми вибираємося в город.
Ще чувак встала.
Це іменно те, що нам і надо. Іменно те місто, куди ми їхали. З таким-то видом можна і чайок попити, да?
М, прикольно.
Дуже велике кількість людей віддихає.
Вон такі автобуси.
Які автобуси?
Вон, бачиш, екскурсіонні.
А, да-да-да, там є. Так, виходимо до фонтана. А ну-ка, пошли подивимось. Попробуємо водичку. Вход закрит. А як нам пройти? Не, можна, но. А що ж воно таке? Чого тут забор? Здання Samsung. Що ще тут є? Злоті тараси. Величезний плавник.
Чеський телескоп безплатно.
Якась виставка, да, техніки, типа.
Да, шлюза енергії цивілізації.
Прикольно.
Прикольно, бач.
Це у нас, оказується, музей техніки. Що внутрі?
Ага. Це може номерами теж, ну?
Модель Т. Остались тут ретро-автобуси. Це, наверное, екскурсія. Просто так такий вже не їздить. Странно, да? Бачу такий автобус на фоні таких многоэтажок. Хочеться дуже сходити, посидіти в оце хард-рок кафе. Цікаво, що там, кроме алкоголя є.
Подивись, тут ремонт робить.
Людей багато. А ну давай сюди. Делаю обзор, що ми получили на сімдесят шість злотих. От, бар у нас називається Бар Млечний. Короче, перше. Це у нас такий хлодник.
В общем, тут бурячок, яйцо і зелень. Дальше у мене йдуть картошка, помідорки і відбивна. Втора теж хлодник, картошка. І що це в тебе? Якесь м'ясо таке цікаве.
Крапуха.
Кракувка.
У соусі грибному. М.
Саме прикольне, що ми от їмо в центрі з видом на цю висотку.
А я вже себе ляпнула.
Red Bull надає крила. Ха.
А, за емоція.
Клас, да? Можеш освіжитися. Дуже мені нравиться, що тут отак можна віддихати просто на траві. Оце вообще кайф. На фоні висоток приходиш в парк, кладеш покривальце і кайфуєш. От конкретно в цьому парку настроєння дуже хороше стає. О, дивись, на лежаках лежать. Сидять от на природі. А ну да, я лежаки підсніму. Щас я їх приблизю. Опа. Це називається активний отдых. Дивись, і з ракетками, і з м'ячом. Скейтів немає, правда. Якщо б ще були скейти, було б вообще круто. А де ж їхній м'яч? Ждем наш автобус и отправляемся в Старе Місто. Автобус надо останавливать рукой, поэтому будем стараться его не упустить.
Чужинець?
Сьогодні везде польські флаги, а впереди куча людей. Значить, і ми направляємось туди. Як думаєш, що це?
Готель.
Готель? Та ні, це щось, це щось друге.
Да, готель, балака якась. Ну, написано ж.
Ага. Ми на місці, старий город.
Диви, скільки тут людей, капець. Ну що, пошли його искать. А це не він? Це не він?
Ну там він сидить.
А оце?
Це не він. Да, тобі нравиться тут, да?
Ну пока да. Пока мені нравится. Скільки тут всього, в мене вже розбігаються очі, я не знаю, куди йти. А он той медвідь, помниш, що ти з ним стояла?
Да.
Що тут цей медведь виділує? Його ззаді толкають. Ну тут уже стає прям дуже тісно. Ну нічого, зараз потихоньку будемо пробиратися. Да, ось цей костьол. І там в кінці морожено. Хоча й тут можна купити. Но там сто процентів вкусно, а тут неизвестно. Я іспугався. А ти? А де вона, собака? Хтось ганяє її. З баянчиком. Ти будеш кидати монетку или ти не хочеш?
Вона мене красиво зіграла.
А вона що, не красива ігра?
Та вона грає, що попало.
Тут поки магніти. Ну, таке нас не інтересує. Нас інтересує мороженое отут, отут воно. Показує, що це ти купив, як називається мороженое.
Це воска італійська.
Влоська? А, італіянське і льот у тебе.
Да.
А у мене
Це швіндерка.
швідерко.
Mm.
Бублики. Чуєш, а тут людей ще більше. Дивись, всі в ресторанах. Всі щось їдять. А ну пішли позаглядаємо.
Та тут фотки делать, Вадя.
Фу, а. А я, ви... а я відео делаю. Клас. Тут, як завжди, біля цієї русалки всі мочать ноги.
Це служба полізе.
Короче, люди сюди приїжджають конкретно отдохнуть. Дуже жалко, що в нас мало времени. Ми не можемо остатися. Хотілося б теж посидіти десь за столиком. Дивись, вулиця Півна. Зараз подивимось, що продають. Їду или вещи? Наверно, все-таки їда. Можна даже сісти покушать. А що ж воно тут є?
Такі сладості, армянські.
Курум-мурхул?
Угу.
Таке?
Угу. Такі горіхи різні, вони в сироп заливають. Бачиш горішки?
Капець. Диви, яке велике количество. Це просто офігенний вибір.
Це я люблю таке.
Ну, на цвіти ми вже сьогодні дивились. Футболка. Мило. Ти ба? Нічого собі, всякі пахучки. Щось непонятне. Ага, це всякі украшення. Кошельки. Короче, тут тупо разне барахло. Вон десь даже щось з дерева є. Конець виставки. Вийшли до якогось мужика з саблею. Возле нього фоткаються. Туда тоже можна піднятися, но только за деньги. Тарас Видоковий. Женщина оделась флагом прям. Польские. Да, наверное, сегодня нормально бизнес можно сделать на цих флажках. Раз такий праздник. Надо було суетиться, закупать і стоять в центрі продавать.
Диви, яка ляля маленька.
Нас доганяє чубик. Ну ладно. Що, дивись, тут люди прям їдять і їдять. Отдыхают.
О, диви, китайська кухня.
Ага. Мороженко. Можна взяти.
Слушай, дай скільки китайська. Надя, я дуже хотіла такий віночок.
А я думав, ти б хотіла польський флаг.
Хотіла б теж.
На що він тобі?
На пам'ять. А, а вінок можна?
Можна.
Пішли купимо.
Пішли. А от і президентський дворець. Що там інтересно сьогодні? Було якесь виступлення или нет? Люди стоять, заглядають.
Що виходить з парламенту?
Що там хтось є?
Да, виходив хтось.
Хтось під'їжджає.
Он машина під'їхала.
А от рядом отель возле цього президентського дворца.
Давай подивимося, чи будуть номера на українських машинах.
Давай.
Put your loving hands out, darling.